Інні Короленко 24 роки. На другий день повномасштабного вторгнення вона стала до лав ДФТГ Львова, де на той час мешкала. З квітня була мобілізована і стала солдатом територіальної оборони. Зі Львова перевели у Рівне. Тут 19 серпня відчула біль внизу живота, звернулася до військового госпіталю. Потрапила на прийом до гінеколога.
Тому і дивно мені було звертатись в гінекологію, тому що до цього не було ніяких скарг. Лікар провела первинний огляд, УЗД-діагностику не призначала, хоча це було дивно для мене. Зазвичай в таких випадках призначають. Вона каже, ні, то тебе не то, то поширена проблема, типу, ось тобі препарати. Препарати були проти колік і знеболюючі.
У висновку лікарка написала «здорова», втім, біль не вщух. Наступного дня дівчина уже не могла підвестися із ліжка. Відтак викликала швидку.
Привезла одразу до гінекології, огляд, пункція, і з пункції стало зрозуміло, що там вже є внутрішня кровотеча велика і що є розрив. Тому одразу операційний стіл. А там лікарі дійсно вони дуже оперативно зреагували.
Оперували Інну у міському пологовому будинку. Там і встановили точний діагноз.
При такому діагнозі в момент овуляції яєчника розривається судина яєчника, і вона не може сама затромбуватися. І внаслідок цього відбувається внутрішня черевна кровотеча. В її ситуації вона зробила дуже правильно, що викликала швидку, тому що якби вона зволікала, ця кровотеча привела би до якихось ускладнень, наприклад, тяжкої анемії.
Інна отримала час на реабілітацію. Після місяця відпочинку повернулася назад до служби. Втім, знову була змушена звернутися до тієї ж лікарки. Поновилася кровотеча.
Вона зробила теж якийсь огляд, написала знову, що здорова. Ні звільнення, ні розуміння, ще таке не говорила, типу, ти свої діагнози отримала через те, що ти, типу, служиш в армії з хлопцем. Та тебе не було апоплексії, тебе не було операції, в тебе не було того. Я кажу, а що в мене було?
Після того, як дівчина надала розголос у цій ситуації, їй почали писати інші жінки-військові.
Я теж військова і була в тій поліклініці, лікарка Стецюк. Це такий жах. Вона мені так само написала, що я здорова. Але це не так. Я змінила лікарню і лікувалась в іншій. Там лікарі розповіли, чим це могло завершитись. Вона ледь не знущалась. Каже, чого ви ходите, у вас все добре, йдіть собі. А я ледь ходила.
О, цю кобєту теж знаю. Раніше зверталась, її ж застати ніколи не можна. Працівниця ще та. Ще й скажу, що ще й працює в приватному кабінеті. Була виписала мені ліки, але добре, що я проконсультувалась з іншим спеціалістом, яка сказала ні в якому разі.
Ми приїхали до військового госпіталю, але на територію нас не пустили. Також не дали поспілкуватися із керівником госпіталю, сказавши, що його немає на місці, і не дозволили поспілкуватися із лікаркою. Натомість порадили вирішувати будь-які проблеми після нашої перемоги.
Хлопці, смілий, блядь.
Значит, вы звернетесь тогда, когда будет мир.
Встигли навіть пригрозити головою обласної військової адміністрації.
Я Ковалю сейчас позвоню. Добре?
Та ми ж теж можемо подзвонити всім.
Идем.
Куди?
Вместе? Вот здесь. Звоним Ковалю.
Давайте, давайте, давайте.
Давайте. Нет проблем.
Давайте, телефонуйте. І знаєте, як його звати?
Нет проблем. Кого?
Коваля.
Я знаю, он губернатор у нас. Я знаю.
Ні, в нас нема губернії в Україні. У госпіталі від будь-яких пояснень відмовилися. Шукаємо далі. Виявляється, Людмила Стецюк також працює у приватній клініці. Йдемо запитати її версію. Застаємо блокпост із колег. Далі прохідної нас не впускають.
Для чого це зараз, в військовий час, це накаляти ці обстановки? Скажіть, для чого воно вам?
Опісля через колег Людмила Стецюк повідомляє, що від коментарів відмовляється.
Лікар зараз веде прийом і спілкуватися не налаштований.
Ми ж залишаємо за Людмилою Василівною право розповісти, чому так трапилося. Також звертаємося до інших військових жінок. Якщо ви теж стали жертвою халатного ставлення у військовому госпіталі, звертайтеся до редакції нашого телеканалу. Інна Короленко у свою чергу каже, що просто так цю ситуацію не залишить. Хоче, аби лікарку звільнили і вона не калічила інших жінок військових. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.